Вітаю вас, шановні слухачі! Ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2015 з хімії. І зараз ми будемо розбирати з вами тему найдрібніші частинки речовини. Ми вже знаємо, що таке речовина. Хімія, нагадую вам, це наука про речовини і їхні властивості. А речовина – це те, з чого складаються речі або фізичні тіла. Тож, основною, найменшою хімічно неподільною часткою речовини є атом. Атоми складаються з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, що рухаються навколо того ядра і утворюють електронні оболонки. Дуже важливим поняттям в хімії є поняття хімічний елемент. Під хімічним елементом ми розуміємо певний вид атомів. Але як розпізнати атоми, як їх розрізнити між собою? Справа в тому, що основною характеристикою, за якою ми розрізняємо атоми, є заряд ядра. Ядро складається з позитивно заряджених протонів та незаряджених нейтронів. Атом є частинкою електронейтральною, і кількість протонів ядра у ньому компенсується кількістю негативно заряджених електронів. В тестах ЗНО досить часто зустрічаються завдання, в яких треба визначити хімічний елемент або за номером хімічного елементу встановити його заряд ядра або кількість електронів. Тут просте правило, яке полягає у тому, що номер хімічного елементу в періодичній системі дорівнює заряду його ядра, а отже і кількості електронів, що рухаються навколо того ядра. Приклад завдання, що пов'язаний з будовою атому. Атом елемента має на 2 електрони більше, ніж іон калію. Назвіть протонне число елементу. Для того, щоб розв'язати це завдання, нам необхідно подивитися в періодичну систему. Калій має номер 19. Відповідно, якщо мова йде про іон калію, то іон калію плюс має на один електрон менше, ніж атом калію. А в завданні сказано, що той елемент, що ми шукаємо, має на 2 електрони більше, ніж іон калію. Відповідно, це буде той елемент, що йде наступним за калієм, тобто елемент кальцій.
У тестах ЗНО ви досить часто будете стикатися з завданнями, в яких вам необхідно буде розпізнати хімічний елемент та речовину. Різниця полягає у тому, що коли мова йде про хімічний елемент, ми використовуємо назву з періодичної системи. Наприклад, хімічний елемент гідроген, оксиген, нітроген. А коли мова йде про просту речовину, тобто про сполуку, ми використовуємо тривіальні назви речовини. Наприклад, коли мова йде про просту речовину, що складається з атомів гідрогену, ми називаємо цю речовину водень. Якщо мова йде про прості речовини, що складаються з атомів оксигена, то тоді ми можемо знайти і вказати дві формули О2 – кисень та О3 – озон. Зараз ми з вами казали про ті речовини, що мають не атомну будову, а молекулярну будову. Іншим важливим поняттям є молекула. Поняття молекула. Що таке молекула? Ми можемо визначити молекулу як систему, що складається з декількох атомів, які об'єднані між собою. З іншого боку, молекула – це найменша електронейтральна частинка речовини, що має всі хімічні властивості цієї речовини. Власне, формули речовин, що мають молекулярну будову, відображають склад, якісний і кількісний склад цих речовин. Окрім електронейтральних часток речовини, таких як атом або молекула, також речовини можуть складатися із заряджених часток. Заряджена частка виникає в тому випадку, якщо атом або група атомів віддає або приєднує додаткові електрони. В тому разі, коли атом або група атомів віддає електрон, заряд ядра переважатиме над зарядом електронних оболонок та частинка набуває позитивного заряду. В тому випадку, коли атом або група атомів приєднує електрони, заряд електронних оболонок переважатиме над зарядом ядра і частинка набуває негативного заряду. Позитивна заряджена частка називається катіоном і позначається знаком плюс, а негативна заряджена частка називається аніоном та позначається знаком мінус. Тепер давайте розв'яжемо приклад тесту з ЗНО. З наведеного переліку оберіть просту речовину. А. Нітроген, Б. Вуглець, В. Бор, Г. Оксиген.
Для відповіді на це питання ми можемо знову скористатися періодичною системою. Серед наведених назв в періодичній системі не зустрічається назва вуглець, бо вуглець – це позначення простої речовини, а хімічний елемент називається карбоном. Незважаючи на те, що найменшою хімічно неподільною часткою речовини є атом, різні хімічні речовини складаються з різних часток і мають різну будову. Так, такі речовини, як благородні гази, мають атомну будову. Такі речовини, як звичайні гази або органічні речовини, мають молекулярну будову. І їхні молекули складаються з одного хімічного елементу, тобто одного виду атомів, або різних видів атомів. Інші речовини, такі як неорганічні солі, мають іонну будову. Вони складаються з іонів, і на ці іони вони розпадаються у розчинах. Розберемо приклад завдання із ЗНО. Укажіть хімічну формулу речовини, яка у водному розчині дисоціює з утворенням гідроксид іонів. А. Натрій 2СО4, Б. Натрій OH, В. Натрій 3ПО4, Г. Натрій хлор. Легко побачити за формулами, що з наведених речовин з утворенням гідроксид іонів, іонів OH- може дисоціювати лише натрій OH.